Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. Чернігівська міліція затримала групу наркоділків. Житомирщина надає притулок переселенцям із сходу України та Криму. Якісне та комфортне надання послуг – головна перевага Ніжинського міського відділу управління ДМС Чернігівщини. Міліція Чернігова затримала групу наркоділків. У них вилучили рекордну кількість наркотичної сировини. Подробиці вдалої спецоперації далі у сюжеті. Правоохоронці вийшли на слід наркоділків ще кілька місяців тому. Троє мешканців Чернігова продавали особливо небезпечний наркотик, так званий ацетильований опій. Попри конспірацію, до якої вдавалися організатори бізнесу, правоохоронцям вдалося вистежити та зафіксувати усі етапи їхньої злочинної діяльності.
И сотрудниками отдела по борьбе с незаконным оборотом наркотиков МВД Украины в Черниговской области была задокументирована организованная преступная группа, которая на протяжении длительного времени из маковой соломки изготовляла ацетиловый опий и через мелких сбытчиков распространяла ее по территории Черниговской области.
Оперативники виявили у злочинців літр вже готового до продажу опію та понад 40 кілограмів макової соломки. Вилучене доправили на дослідження до експертно-криміналістичного центру. Саме із маку затримані і варили небезпечне зілля. Робили це кустарним способом у домашніх умовах.
Так, в ходе задержания и проведения дальнейших санкционированных обысков было изъято маковая соломка, ацетиловый опий, а также прекурсоры всего на сумму приблизительно около 300 тысяч гривен. Также был наложен арест на имущество, изъяты вещи всего на сумму 400 тысяч гривен.
За словами співробітників Чернігівської міліції, це одна з найбільших партій наркотичних речовин, яку вони вилучили за останній час. Наразі у міліції встановлюють повне коло осіб, що брали участь у наркоторгівлі. Також шукають шляхи надходження маку до Чернігова.
Дальше проводится расследование, в ходе которого будет документироваться и собирать, и будет собрана доказательная база, откуда данные наркотические средства прибывали на территорию Черниговской области, и документирование лиц, причастных к этому преступлению.
Організатори наркобізнесу знаходяться під вартою. За ґратами вони можуть провести до 12 років.
Триває сезон динь та кавунів. Щодо їхньої якості та безпечності покупців нерідко виникають сумніви. Страх споживачів перед нітратами та пестицидами недаремний, кажуть у міліції. У гонитві за багатим урожаєм землю обробляють великою кількістю агрохімікатів. Особливу небезпеку несуть фальсифіковані та підробні засоби захисту рослин. Зупинити розповсюдження такої хімії намагаються правоохоронці. Лише за один тиждень міліціонери Миколаївщини ліквідували два великих цехи, де підпільно фасували небезпечні пестициди і гербіциди. Потім сильнодіючі отруйні речовини китайського виробництва продавали аграріям.
За один месяц мероприятий сотрудниками органов внутренних дел открыто 4 уголовных производства, составлено 24 протокола об административных правонарушениях. Изъято 1,6 тысячи тонн продуктов и на сумму более 134 тысяч гривен.
За словами правоохоронців, на ринок України потрапляло чимало отрутохімікатів, які не пройшли перевірку та сертифікацію. В основному їх нелегально завозять з Китаю.
По низкой цене пестициды и агрохимикаты через таможню заходят сотнями тонн в Украину. В Украине их расфасовывают в красивые упаковки и предоставляют по завышенным ценам под видом высококачественных европейских продуктов.
Використовувати ці засоби надто ризиковано, оскільки їхня дія не вивчена. Використовувати ці засоби надто ризиковано, оскільки їхня дія не вивчена, а наслідки непередбачувані. Також реалізатори агрохімії грішать тим, що не дотримуються правил забезпечення та перевезення небезпечної продукції.
Их реализация, транспортировка четко регламентирована законодательством. И реализация даже нормальных пестицидов является лицензированным видом деятельности. Так, неправильная транспортировка, хранение и даже утилизация могут привести к вредным последствиям для здоровья человека.
Відтак правоохоронці обіцяють посилити контроль над виробниками, постачальниками та продавцями нітратів, пестицидів та інших засобів захисту рослин. Правоохоронці Чернігівщини припинили діяльність злочинної групи, яка протягом кількох років відправляла українок до Російської Федерації для заняття проституцією. Організували угрупування дві жительки Далекого Сходу Росії. У їхніх приватних готелях і надавали сексуальні послуги. Живий товар забезпечили троє українських вербувальників, отримуючи за кожну дівчину по $500 США. Зловмисники вишукували жінок з фінансовими проблемами, заманювали великими статками, оплатою усіх витрат на дорогу та проживання.
Доведено, що на протязі 2014 року ця злочинна група направила в сексуальне рабство близько 10 жінок з Київської, Чернігівської, Дніпропетровської, Одеської та Донецької областях.
В ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів в липні поточного року працівники міліції затримали двох вербувальниць на гарячому під час спроби переміщення через державний кордон чергової партії з 5 осіб.
Українки в готелях надавали сексуальні послуги. Вдень обслуговували по 15 клієнтів. Усі гроші в них забирала хазяйка. Лишала тільки на дрібні витрати. З готелю дівчата вийти не могли, бо перебували під постійним контролем. Із жінок вимагали відпрацьовувати декілька тисяч доларів. Гроші нібито було витрачено на переліт, оформлення документів, проживання та харчування. На кожній секс-рабині російські притоноутримувачі щомісячно заробляли понад 200 тисяч доларів.
Відкрито кримінальне провадження за статтею 149 Кримінального кодексу України, тобто торгівля людьми, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. На даний час торгівці живим товаром перебувають в слідчому ізоляторі Чернігівщини. На їх майно накладено арешт на суму близько 1 мільйон гривень. На теперішній час тривають слідчі дії.
Ми продовжуємо розповідати про діяльність територіальних підрозділів Державної міграційної служби України. Цього разу знімальна група програми завітала до Ніжину, одного з найбільших міст Чернігівщини. Про особливості роботи тутешнього міграційного відділу далі у сюжеті. Славне козацьке місто з багатою історією нині живе з сучасними проблемами. Видача паспортів, оформлення прописки та отримання українського громадянства – усі ці питання вирішуються у Ніжинському відділі міграційної служби.
Ніжинський міський відділ управління департаменту міграційної служби обслуговує місто Ніжин та Ніжинський район, населення якого становить біля 100 тисяч населення. На території району знаходиться 30 сільських рад, які обслуговують 72 населені пункти.
Відвідувачів тут завжди вистачає, відповідно і роботи у працівників служби вдосталь.
Працівники нашого підрозділу займаються прийомом громадян по оформленню паспортів громадян України, закордонних паспортів, по оформленні дозволу на міграцію в Україну, оформленні посвідок на постійне та тимчасове проживання. Також займаються оформленням проїзних документів дитини, запрошення, розглядаємо питання по громадянству.
Задля більш продуктивної праці співробітники відділу налагодили зв'язки з усіма відомствами Ніжина.
Також Ніжинський міськрайвідділ співпрацює з органами виконавчої влади, самоврядування, працівниками міліції. Так як ми являємося носіями інформації, То надаємо їм відповідну інформацію згідно запитів, і також вони допомагають нам в отриманні необхідної для нас інформації. Це стосовно виявлення іноземних громадян, які знаходяться чи проживають на території міста Ніжина Ніжинського району та порушують правила перебування іноземців на території України.
Колектив невеликий, усього 7 осіб. Проте роботу виконують вправно та швидко. На нестачу кадрів не скаржаться, хоча збільшенню штату були б і раді, зізнається керівництво.
У день я особисто приймаю десь близько 100 осіб. Це дуже велике навантаження, тому що необхідно ще після всього цього успіти розкласти, успіти повідомлення написати. Плюс ще ж до цього доходить почта з іншими органами ДМС, іншими органами влади. Даємо відповіді, звіти, все це робимо своєчасно, стараємося.
Місто Ніжин має низку навчальних закладів, тож здобувати освіту сюди приїжджають вчорашні школярі з усієї області та сусідніх регіонів.
На території міста Ніжина розташовані два вищих навчальні заклади. Це агротехнічний інститут та університет імені Гоголя. Також знаходяться 5 середніх навчально-спеціальних закладів. В зв'язку з цим студенти проживають в гуртожитках і реєструють своє місце проживання.
Оформлення відповідних документів відбувається централізовано. Навчальні заклади мають відповідальну особу, яка збирає документи та передає їх до відділу УДМС.
У нас 4 гуртожитки, у гуртожитках десь чоловік по 600. Ну, кожний десь чоловік 500 прописуємо кожен год первого курсу, а то й більше. І виписуємо, ну, це виходить п'ятий курс, і виписуємо так. Багато в мене документів, зараз ми можемо зробити і 100, і 150 навіть паспортів.
Позитивно оцінюють діяльність Ніжинського міграційного відділу і в адміністрації району.
Фахівці з великої букви можна назвати. З боку керівника і з боку спеціалістів, які підлеглі працюють. Задоволений роботою. Я не завжди люблю хвалити, але потрібно віддати должне цій службі і керівництву за таку роботу.
Громадяни, що покинули Східну Україну та Крим й приїхали до Житомирщини, можуть без будь-яких перешкод отримати адміністративні послуги для переселенців. Адже обласне управління Державної міграційної служби відкрило у центрі обслуговування громадян паспортний сервіс Кімнати по роботі з біженцями. Житомирський паспортний сервіс розпочав надавати сучасні послуги нічим не гірші за європейські лише декілька місяців тому. Зручності роботі вже визнали тисячі житомирян та жителів інших регіонів України. Завдяки сучасним технологіям та новітньому сервісу професійному персоналу вдається навіть надто складні питання розв'язувати швидко, ефективно і на користь клієнтові. До центру обслуговування громадян за новими документами прийшли переселенці із Луганщини.
Ну, я приехал в Житомир, это была суббота, значит, обратился к девочкам, ну, нам помогли, как говорится, оформить документы, паспорт. Ну, вот сегодня получили. Прошло сегодняшним днем 4 дня.
Що паспорт означає на тебе?
Ну как это? Украинское гражданство.
Україна.
Ну, родина.
За останній час до міграційної служби на Житомирщині вже звернулося майже 2000 осіб із Луганської та Донецької областей і Автономної Республіки Крим. Із них понад 100 громадян для отримання документів прийшли безпосередньо до паспортного сервісу.
Всі громадяни, які були вимушені покинути свої домівки в зоні проведення антитерористичної операції, можуть звернутися до паспортного сервісу в місті Житомирі Івана Огієнка 1/34 для отримання адміністративних послуг з питань отримання паспорта громадянина України вперше, у зв'язку зі зміною прізвища, взамін втраченого або викраденого, також з питання вклейки фото в 25 або в 45 років до паспорта громадянина України, а також оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон або дитячого проїзного документа.
До речі, всі послуги безкоштовні, а представники державного підприємства «Документ» намагаються використовувати свої резерви для того, щоб переселенці отримували документи у найкоротший термін. Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе і хай вам щастить.